В Люблинецькій школі-інтернаті навчається двісті сорок шість дітей, з них тридцять три учні випускного класу. Допомогти їм адаптуватися у самостійному житті – одне із завдань педагогічного колективу школи. Тут так заведено, кожна дитина з дружної інтернатської сім'ї залишається своєю і після закінчення школи-інтернату.
Ми враховуємо і те, як проходить навчальний процес, і як підготовлені діти фактично до здачі тестів і до виходу в життя. Найкраща школа – це однозначно. На моїх очах вона становилася, на моїх очах розвивалася. І велика заслуга, в першу чергу, або в основному велика заслуга – це педагогічного колективу, ну, звичайно, директора Бортнюка Михайла Самійловича.
Віталій Карпюк добре знає специфіку даного закладу. У свій час, перебуваючи на посаді голови районної державної адміністрації, запросив на роботу директором установи Михайла Бортнюка, який ось уже п'ятнадцятий рік успішно очолює Люблинецьку школу-інтернат. Долею двох її вихованців, восьмикласника Антона Сашука та десятикласника Олександра Суботіна, Віталій Карпюк опікується особисто. У День Святого Миколая заступник голови облдержадміністрації вручив новорічні подарунки сто сорок одній сирітській дитині та передав у продовольчі запаси закладу півтонни цукру. Діти школи-інтернату не лише радіють подарункам від інших, а й створюють їх своїми руками.
Готуючись до свята, наші діти брали участь в благодійній акції «Серце віддаю дітям», яка проходила за сприяння Служби безпеки України у Волинській області. Діти виставили свої поробки, в основному вироби з лози, були продані їхні вироби і за це вилучено більше двох тисяч гривень.
Новий рік, Різдво – найулюбленіші свята дітей, коли відчуваєш подих таємниці, а мрії вже не здаються чимось нездійсненним.
Я хотіла здоров'я для своїх батьків. Хотіла, щоб е, мене мама забрала додому. Щоб теж додому забрали.
Можливо, саме у цей Новий рік мрії дітей таки збудуться.